Приємний звук мотора. Перше, на що звертаєш увагу, коли починаєш рух, це дуже комфортна посадка. Найкраща в своєму класі. Зараз перевіримо, як скутер набирає. По посадці скутер в міру жорсткий, в міру м'який, максимально комфортний, неровності згладжує. Якщо е, порівнювати його з Honda P C X, то P C X буде трошки м'якіший. Але все ж таки, якщо виїжджати на трасу, то комфортніше себе почуваєш саме на Nmax. Тут і ширші колеса, і більш він устойчивий на швидкості. Перевіряємо, як скутер набирає швидкість. тридцять, сорок, шістдесят.